Гарно і зручно всі сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважним. Починаємо! І починаємо ми традиційно із хвилиночки каліграфії. Давайте запишемо число відповідь, до прикладу, двісті відняти один. Так, правильно, це число сто дев'яносто дев'ять. Записуємо і продовжуємо. Для вас така загадка. Найстаріша липа росте в Золочівському районі Львівської області. За легендою, під липою відпочивав гетьман Богдан Хмельницький. Обчислі, обчисли вирази і запиши, який же вік липи. Для цього вам потрібно рухатися стрілочками, знаходити результати, підставляти їх замість знаку питання, і ось таким чином ви зможете дізнатися, який же насправді вік у липи. А записати з нового рядочку лише потрібно відповідь. Отже, вік липи аж п'ятсот років. Уявіть, яке стародавнє дерево, так? У Львівській області росте. Добре. І готуємо до нашої роботи сьогодні підручник. Сторіночка сімдесят шість сімдесят сім. І я разом з вами готую. Отже, дітки, сьогодні ми будемо з вами пригадувати, що таке доба, що таке тиждень, місяць та рік. Доба має скільки годин? Це ми вже знаємо з першого класу. двадцять чотири години, так? Ранок, день, вечір і ніч. Разом складають добу. Далі пригадаємо, що таке тиждень. Скільки днів або діб має тиждень? Звичайно, сім. Це понеділок і неділя. Так. <clears throat> Наступне поняття – це місяць. Місяць у нас має різну кількість днів або діб. Є місяць, який має тридцять днів, є той, що має тридцять один день, а є також місяць, якому двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. Бувають раз в чотири роки, буває високосний рік, коли кількість днів набігає, там по хвилиночки, що кожного року не дорахували, і так забігає за чотири роки, і ще один день, двадцять дев'ятий день. От, до речі, у нас зараз місяць лютий, в ньому двадцять вісім днів, так?
І наступне поняття – це рік. Рік має дванадцять місяців, так? Це чотири пори року. В кожній пори року по три місяці. Разом набігає дванадцять місяців. Або це триста шістдесят п'ять днів, і знову ж, якщо це високосний рік, то один день додатковий триста шістдесят шість днів. Дітки, пригадали. Зараз ми з вами будемо обчислювати іменовані вирази. Чим вони відрізняються від звичайних? Просто у них є свої одиниці вимірювання. Згадаємо правила, яким ми чином додаємо іменовані числа. Роки ми додаємо до років, місяці до місяців. шість років та п'ять років. Вибачте, не шість років, а три роки та п'ять років. Буде вісім років, шість місяців та чотири місяці, десять місяців. Отже, разом виходить вісім років, десять місяців. Наступний приклад. десять років, п'ять місяців, додати сім місяців. Місяці ми додаємо до місяців. п'ять та сім буде разом дванадцять місяців. Чи можемо ми перевести в інші одиниці вимірювання? Так, дванадцять місяців – це один рік. Один рік та ще одинадцять років, ой, та десять років, вже говорю вам відповідь, буде одинадцять років. Та ще один приклад. Один тиждень додати сім діб. Давайте спробуємо перевести тиждень в од-, менші одиниці вимірювання. В дні. Скільки днів у одному тижні? сім діб. сім діб та ще сім діб буде чотирнадцять діб, або можна навіть записати як два тижні. Наступний, третій, четвертий, п'ятий та шостий приклади, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Точніше, вирази, так, самостійно. І переходимо, не зупиняючись, до номеру п'ятого в підручнику. Нам потрібно порівняти один рік і триста шістдесят діб або днів. Для цього нам один рік потрібно перевести в дні. Скільки в одному році днів? Або триста шістдесят п'ять, або триста шістдесят шість, коли високосний. Отже, зрозуміло, що буде більше один рік. Два роки чи сімсот діб. В одному році триста шістдесят п'ять днів, а в двох роках порахуйте і самостійно порівняйте. Я залишаю пусте віконечко. Далі два роки та двадцять місяців. Пригадуємо, в одному році скільки місяців?
дванадцять місяців, а в двох роках двадцять чотири. Отже, двадцять чотири буде більше, ніж двадцять місяців. тридцять діб та чотири тижні. Для цього можна перевести або чотири тижні в дні. Так, буде доречніше перевести в дні, в менші одиниці вимірювання. Також розв'яжете самостійно це завдання. <clears throat> Далі в другому стовпчику у нас один тиждень і дев'ять діб. Порівняйте легко, самостійно виконайте. п'ятдесят чотири доби та вісім тижнів. Переведіть, будь ласка, тижні у дні. Скільки у восьми тижнях днів? В восьми тижнях п'ятдесят шість днів. п'ятдесят чотири доби п'ятдесят шість, це зрозуміло, буде п'ятдесят шість днів більше, тобто вісім тижнів. Один тиждень п'ять діб і сорок діб. Переводимо, мабуть, тиждень у дні, складаємо все разом і тоді зможемо обчислити. Один місяць, один тиждень і тринадцять діб. Ну, це зовсім, мабуть, легко. Один місяць скільки має днів? Мінімум це двадцять вісім, так, днів? Та ще один тиждень, та ще сім днів. Тобто разом тридцять п'ять днів і тринадцять днів. Звичайно, це буде більше ліва частина. Так, порівняли. І наступний номер шостий. Обчисли два роки та чотири місяці. Скільки це буде місяців? Тобто нам потрібно два роки перевести в місяці. В одному році дванадцять місяців, а в двох роках двадцять чотири. Та ще чотири місяці, двадцять вісім місяців. Це завдання <clears throat> ви виконуєте самостійно, воно легеньке, за потреби використовуєте таблицю. Я не зупиняюсь, а краще перейду до задачі. На сторіночці сімдесят вісім. Рік має п'ятдесят два тижні. Школярі навчаються тридцять п'ять тижнів, а відпочивають два тижні взимку, по одному тижню восени і навесні, а ще влітку. Скільки тижнів улітку відпочивають школярі? Ще раз говоримо ми з вами про, так, напишемо задача сім, про тижні. Рік всього складається із скількох тижнів? Із п'ятдесяти двох, тобто рік має п'ятдесят два тижні. Скільки ж навчаються школярі тижнів?
Вірно, тридцять п'ять тижнів. А чи можемо ми дізнатись, скільки вони відпочивають часу, якщо рік має п'ятдесят два тижні і тридцять п'ять з них навчаються? Так, ми можемо дізнатися дією віднімання. Від п'ятдесяти двох ми заберемо тридцять п'ять і отримаємо сімнадцять тижнів. Тобто всього вони відпочивають сімнадцять тижнів. Далі, що нам сказано в задачі? Те, що діти відпочивають два тижні взимку, один тиждень восени і один тиждень навесні, так? А все інше, це вони відпочивають влітку, весь інший час. Чи можемо ми знайти, скільки тижнів улітку відпочивають школярі? Так, можемо знайти різними шляхами, але я пропоную від того часу, від сімнадцяти тижнів, що вони відпочивають, забрати ті два тижні, які взимку відпочивають, тиждень, той, що відпочинає, відпочивають восени, і тиждень, який відпочивають навесні. А весь інший час це залишиться літні канікули, тобто влітку, так? Яким чином ми можемо це записати? Ось таким великим виразом ми будемо забирати. І залишиться всього тринадцять тижнів, які відпочивають дітки влітку. І запишете відповідь. Так, ще одна задача, восьма. Навесні квітникарі Львова посадили порівну на восьми клумбах шістсот сорок чорнобривців і чотириста вісімдесят тюльпанів. А на квітковому годиннику посадили у два рази менше чорнобривців та у три рази менше тюльпанів, ніж на кожній з восьми клумб. Скільки чорнобривців і скільки тюльпанів посадили квітникарі Львова на квітковому годиннику? Дітки, читайте ще раз вдумливо цю задачу. <clears throat> Так, прочитали, так? Про що ми будемо говорити? Про клумби, так, на які саджали чорнобривці і тюльпани. Добре. В першому реченні нам сказано, що квітникарі посадили порівну на восьми клумбах шістсот сорок чорнобривців і чотириста вісімдесят тюльпанів. Я вам підказую, що це буде зведення до одиниці спочатку задачка. Тобто на восьми клумбах росте шістсот сорок чорнобривців. Чи можемо ми дізнатися, скільки чорнобривців росте на одній клумбі? Звичайно, нам потрібно шістсот сорок поділити на вісім. І подумайте, скільки ж вийде?
Вийде вісімдесят квітів, це чорнобривців на одній клумбі. Так, крім чорнобривців, у нас саджали ще тюльпани. Скільки ж їх посадили? Їх посадили чотириста вісімдесят. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж тюльпанів посадили на одній клумбі? Це ж на восьми клумбах, а нам потрібно дізнатись на одній. Аналогічно, так? Ми чотириста вісімдесят поділимо на вісім і отримаємо шістдесят квітів, це тюльпанів на одній клумбі. Знаємо, скільки чорнобривців, скільки тюльпанів на одній клумбі, читаємо задачу далі. А на квітковому годиннику посадили у два рази менше чорнобривців та у три рази менше тюльпанів, ніж на кожній із восьми клумб, тобто ніж на одній клумбі. Квітниковий годинник, знаєте, зараз е, модно чи не модно, от, е, саджати не просто клумби з квітами, а робити такі от прямо чудеса дуже гарні в вигляді, квітками висаджують таким чином, щоб утворювався, коли квіточки розпустяться, годинничок, стрілочки годинника, цифри годинника. Ось таким чином. Дуже тоді, як вони розквітають, дуже красива картинка виходить, коли такий квітниковий годинник. Отже, на квіт... на квітковому годиннику посадили у два рази менше чорнобривців, ніж на одній клумбі. На одній клумбі, ми знаємо, вісімдесят квіточок посадили чорнобривців, а на годиннику у два рази менше. Що означає у два рази менше? Це поділити на два, так? Ми вісімдесят ділимо на два і отримаємо сорок квіток чорнобривців на квітковому годиннику у нас. А що сказано про, чор... про тюльпани? А тюльпанів у три рази менше, ніж на клумбі. На клумбі скільки тюльпанів? шістдесят. А на годиннику у три рази менше. Це означає, що нам треба поділити на три, тобто двадцять квіток, тільки не чорнобривців, а тюльпанів на квітковому годиннику. Вибачте, це моя помилочка. Тюльпанів на квітковому годиннику. І нас запитують, скільки чорнобривців і скільки тюльпанів посадили квітникарі Львова на квітковому годиннику. Ми відповіли на питання задачі? Відповіли. Отже, відповідь: сорок чорнобривців і двадцять тюльпанів посадили квітникарі Львова на квітковому годиннику. От ми і справились з розв'язанням задачі. І сьогодні пропоную вам також повторити <clears throat> Календар. Львів – це місто фестивалів і туризму, і козачки взяли з собою розклад фестивалів на січень. Ось у нас лише один місяць – січень. Давайте з вами його уважно розглянемо і дамо відповіді на питання. Скільки ж днів у січні? Дивимося. Так, тридцять один день. Добре. двадцять друге січня швиденько знайшли. Це День Соборності України. А який це день тижня? Спускаємось, шукаємо двадцять два і піднімаємось оченятами. Звичайно, це п'ятниця. двадцять друге січня. Так. Далі. Червоним кольором у календарі позначено вихідні дні. Скільки ж їх буде у січні? Рахуємо червоним. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ану, дев'ять вихідних і двадцять два із них робочих. Так. <clears throat> Перше, з першого по сімнадцяте січня у Львові різдвяний ярмарок. Скільки тижнів він триватиме? Шукаємо з першого по сімнадцяте, скільки це тижнів? Хто зможе дати мені відповідь? Це два повних тижні і три дні, так? Так, звіряйтеся. Перша середа місяця – встановлення символів Різдва, восьмикутної різдвяної зірки та дідуха. Який це день місяця? Перша середа місяця. Середа, перша середа – це шосте число, шостий день місяця. сьоме-дев'яте січня – забави у Шевченківському гаю. Назви, назви ці дні тижня з сьомого по дев'яте. З сьомого по дев'яте. Називайте дні. Я навіть не коментую, так? Наступне. Свято Пампуха триватиме наступні п'ять днів від першого четверга січня. Назви ці дати. Думаємо. Перший четвер. Перший четвер – ось він. І наступні п'ять днів вираховуємо. І називаємо ці дати. Звичайно, це сьоме, восьме, дев'яте, десяте та одинадцяте числа. Фестиваль Велика коляда почнеться сьомого січня і триватиме два тижні і чотири дні. Назви дату останнього дня фестивалю. Знайшли сьоме січня, вирахували два тижні та чотири дні. Мабуть, простіше буде чотири дні взяти, а потім ще два тижні. Який останній день?
Так, двадцять четверте січня. Дні ковальської майстерності заплановані на другу п'ятницю січня. Яке це буде число? Друга п'ятниця. Перша п'ятниця, а це друга п'ятниця. Тобто це буде восьме січня. Правда, не важко з календарем працювати? Міський фестиваль вертепів триватиме два дні і почнеться у другу суботу січня. Якого числа закінчиться фестиваль вертепів? Так, роз... триватиме два дні і починається в другу суботу січня. Знайшли суботу, знайшли другу суботу січня і відтриватиме два дні. Якого числа закінчиться, якщо два дні? Звичайно, це десятого січня, останній день. Все, дітки, на сьогодні це весь матеріал, який ви вам я хотіла розповісти. Вам сьогодні гарного настрою, успіхів! У вас все вийде. Бувайте!